Дорогі мої українці, з вами Лавра. Що хочу вам сказати? Дякую вам за те, що ви постійно там мені лайкаєте, і дякую, що ви коментуєте. Але дякую вам також за те, що ви підписуєтесь на мій канал, а значить, багато інформації не чули, тому що ви там вже на каналі у мене більше ніж 500 відео, тому я не думаю, що ви будете все листати і передивлятися, особливо перші відео, перші там, я не знаю, 50-100 перших, або якихось таких цікавих. Да? Що я хочу додати? З приводу війни. Ви сьогодні всі бачите, ми сьогодні всі бачимо тотальні дії, поступки, тотальні ганебні дії русні по відносинам до українців. Що ви можете зробити сьогодні від себе? Ну, перше, це відписатися від будь-якої російської групи, від будь-якого російського блогеру. Маю на увазі гадалки, тарологи російські і так далі. Ви обираєте і робите самі свій вибір. Я зробила так. Я зробила так. Я не хочу, щоб мій голос, мій лайк підтримував якусь сучку з русні. Ось цього я не хочу. Тому я відписалася від будь-якої людини, на яку була підписана. І це далеко не езотеричний напрямок. Не тільки. Кухні, музики, якісь театральні дії і так далі. Від будь-що з русні я відписалася, бо я не хочу, щоб мій лайк або моя підписка підтримувала різну гидоту з русні, з Росії. Тому ви можете так само зробити. До речі, коли, мабуть, місяць пройшов, да, після нападу на Україну, вони стали писати, деякі, яких я ще відслідковувала, вони стали писати: "Ой, куди ж ви ділися, куди ж ви ділися, що-то ви молчите" і так далі. І я зрозуміла, наскільки багато було підписано українців на русню. І як тільки багато українців перестали коментувати, перестали лайкати, вони трошки офігели, да? Тому що наскільки багато голосів своїх ми віддавали в їх підтримку. На сьогоднішній день відкрилися можливості для них знову отримувати кошти і так далі, які на них там за їх роботу іде оплата, тобто є можливість оплачувати їх роботу.
Справа ваша, любі, справа ваша. Як хочете, так і робіть. Але патріотизм ще також і в цих діях, і в цих також діях. Навіть просто лайк, навіть просто підтримка ваша, це також вкладання енергетики своєї в їх сторону. Вони ніхто, ні тарологи, ні хірологи, ніхто продовжують, продовжують і продовжують заробляти гроші, кидати на картах, чаклувати щось, йогу щось, якесь щасливе життя від Бога і так далі, пропагандувати, заробляти собі клієнтів, розширювати контингент, і ніхто з них не озвучує про війну і смерті. Да, з однієї сторони, ви можете сказати, що люди світлі, їх це не стосується, тому що вони не хочуть в низьких вібраціях купатися і так далі. Але я підкреслю, сьогодні люди, які кажуть так і в Україні також, вони існують, можуть читати свої лекції про велику духовність і так далі, і так далі, дякуючи тільки тому, що інші захищають ціною свого життя або здоров'я, нервової системи, їх міста і села. Їх захищають, і тому в них є змога трендіти в своєму колі і розповідати про великий духовний шлях. А якщо ти використовуєш цей духовний канал, це інша справа. Тому якщо у вас є довіра, відчуття до тих практик, які я розповідаю, ви можете їх використовувати. Тобто використовувати на допомогу не своєї сили, а своїх знань стосовно наших захисників, людей, своїх рідних, українців і так далі. І ще раз підкреслю, в папці «Допоможи собі сам» є гарна практика, робота з вищими силами, да? Допомога вищих сил, я там, по-моєму, написала, ось так. Де ви можете, дякуючи архангелу, якого ви оберете для допомоги, і через себе пропускаєте його космічну величезну силу. Через цю енергію можна направляти просто на якусь територію, на якесь селище, наприклад, або місто, так, як я розповідаю, тобто наповнювати високими вібраціями, бо високі вібрації, дійсно низькі вібрації смерті, жалю, болю, страждання, вони спалюються при високій вібрації. Ну, як током, да, спалюється все. Але це правильно треба зробити, тому що якщо ви свою силу будете віддавати, ви швидко просто згаснете, захворієте, там щось буде відбуватися, і це буде тяжко і довго. А для того, щоб залишитися цілою, треба через себе пропускати цю енергію Архангела. Тим паче вони самі мені дали про це знати. Послухайте, ви можете таким чином направляти конкретно на своє село, на своє місто, а також ви можете направляти на якусь людину конкретно. Розумієте? Ну, там не тільки такі справи, тобто справи ви можете відкрити «Допоможи собі сам» плейлист і почитати те, що вам до душі буде. Ну, я не туди зайшла. Вибирайте самі, обирайте самі, любі. Підтримуйте. Я відписалася і в соцсетях також від людей, які продовжують щось там говорити про музику, продовжують якісь майстер-класи свої, як нічого не бувало, як ні в чому не бувало. Розумієте, про яку мову ми можемо сьогодні казати, як може культура розвиватися, коли йдуть вбивства масові? Я себе поважаю, я себе люблю, а також я люблю ту кров, яка в моїх жилах тече. Одна із моїх крові це українська. І я виховувалась в українській родині. Серед українців я виховувалась. Серед української мови, портретів Шевченка, вишита повністю хата, подушки, підзорники і так далі, і так далі. Тобто це все вишите, сорочки, і навіть ті сорочки, які ще були від прабабусі Марфи. Так от я хочу сказати, що я це ціную, бо я виховувалася серед любові до цієї землі. Цінуйте і ви себе. Пам'ятайте, що завжди боротьба повинна доводитись до кінця. Люблю вас. Пока-пока.